Сьогодні, обираючи тему нашої розмови, я прямо не знала, знаєш, мене мітало з однієї сторони в іншу. Що взяти, що важливіше? Дональд Трамп, який тикає середній палець на заводі Форд співробітнику, чи Юлія Тимошенко, яка з трибуни розказує «я не я і плівки не мої». Я так і не визначилася, але сподіваюся, що ми зможемо таки щось та вирішити в цьому плані. Максим Несвітайлов, привіт тобі.
Привіт, я одразу пропоную об'єднати, так, цих двох персонажів в одного гомункула такого, можна назвати Юнальдіна Трампошенко.
Ага.
І <laughs> в цьому контексті, тому що, ну, там не, не можна просто взяти і промовчати хоча б про одну з цих тем, тому будемо жонглювати ними, як вони жонглюють своїми абсурдними публікаціями в соцмережах. Ну, тому що ну, хтось же, хтось же має та Україну відстоювати в інтернетах, е, якби в цій олімпіаді абсурду боротись з Дональдом Трампом, тому Юлія Володимирівна no пасаран.
Вирішила не відставати. Е, ну, давай, певно, з Юлії Тимошенко розпочнемо, тому що, знову ж таки, не одними ж, знаєш, е, зе і порохоботами нам з тобою бути відомими. Зараз нас засиплять з тобою ще і то, що ми наїхали на защитницю всія українського народу, е, звинувачуємо її в зубожінні і, і, і так далі. Е, Питання, врешті-решт, що це було сьогодні? Ну, НАБУ показали плівки. У мене тільки одне питання. Чого на плівках Юлія Тимошенко говорить російською мовою?
Ніколи ж такого не було, щоб політики, та, щоб політики оці україномовні такі щирі, та, потім, коли вимикались камери, переходили на російську мову.
Ніколи такого не було.
Не зустрічав жодного такого. Взагалі, от прям унікальний випадок, унікальний, <laughs> нічого не сказати. А, в цілому, єдине, знаєш, от я задумався в підсумку, що, ну, Юлія Володимирівна, вона ж на гребені цієї політичної хвилі вже більше двох десятиліть. І через людину проходили, ну, феноменальні суми, різні історії вона проживала. І якщо зараз дійсно ця історія для неї завершиться реальним терміном, після всього, що було, присісти за сорокет, ну в цьому буде навіть якась, знаєш, якісь сорок тисяч доларів. Ну, типу, сума, яка там для пані Тимошенко, ну взагалі не гроші. І це, мені здається, мабуть, це найбільш образливо. Ну, тому що якби там скрилась якась схема часів її прем'єрства, ще щось, ну, типу, там скандал, ну, даже якогось там Міндіча, оцього принеси, подай, причеши, так, шукають за сто лямів доларів. А тут присісти за сорокет, ну це ж взагалі не солідно.
Я думаю, що ну, вона врешті може психануть і прийти в НАБУ з повинна сказати: ось, дивіться, яка ділюга на мене є. Ну от нормально, подивіться, нормальні суми, нормальні справи. А тут чотири депутата, сорок тисяч доларів. Що це взагалі таке? Що це за дитячий садок? Що за кошмар? А в цілому, ну, є певний маркер того, що політика таки змінюється певною мірою. І деякою, ну, принаймні, деякою мірою свою суб'єктність антикорупційні органи виправдовують. Та, тому що все ж таки це досить серйозна справа. Ну, всі все знають і всі все розуміють. Очевидно, що таке відбувається і в інших фракціях. Про ці конверти всі давно говорять, плюс-мінус орієнтуються в сумах, знають, хто де бере, кому передає, в які числа, в яких місцях. Не те, щоб це було величезною таємницею, але, ну, зазвичай це якось пропускалось крізь пальці. Або якщо й ловили, то якихось там дрібних шестірок, пішаків, прізвищ яких ніхто й не пам'ятає. Нещодавно зловили п'ятьох депутатів, здається.
Ага.
Ну, якийсь, ну, такий ширпотреб взагалі, які навіть ніде особливо не засвідчувались, не цікаво. А тут цільна, цільна Юлія Тимошенко, такий білий кит української політики, і от загарпунили на таку легесеньку наживку. Дуже цікаво насправді, і як ця історія буде далі обертатись. Юлія Володимирівна, очевидно, налаштована по-бойовому, вона не звикла здаватись, так, вона ще знає, що з цієї хромої корови ще можна щось видаїти, і вона до останнього буде триматись за її вим'я, скільки б, скільки б того не коштувало сил. В цілому, ну, що можна подякувати правоохоронцям, можна подякувати усім українцям, які наробили багато мемів з цього приводу. Я також один серед тих українців, і мені мої меми дуже подобаються. Сам вигадав прикол про підозрюлю, сам з нього весь день сміюсь, кожен раз як згадую. Ну, що на цей прикол з тігрюлею вже пам'ятаєш, і тигрика подарила, стала тігрюля. Тут вручили підозру, стала підозрюля. Дуже смішно. Якщо вам також смішно, <laughs> друзі, з цього, то обов'язково підписуйтесь на мене в Телеграмі, на Ютубі. Там багато таких приколів знайдете.
Ні, ну дивись, якщо я, е, я почала з того, що зубожіння, то дивись, якщо ми говоримо про сорок тисяч, то реально це виходить зубожіння на тлі всіх інших.
<laughs> Ласкаво прошу.
корупційних скандалів,
Я б навіть сказав, що це корупційний геноцид, Катя, це корупційний геноцид. Це, ну, куди, де, де таке може бути? Геноцид і зубожіння. Це насправді е, дуже, ну, дуже цікава, показова історія. Ще більш показовим було голосування депутатів сьогодні у Верховній Раді.
які вчора не змогли, а сьогодні змогли проголосувати за ті ж самі призначення з тими самими прізвищами.
Як дзвіночки, двісті сімдесят сім голосів. Мені здається, навіть ті, хто конверти не брав, вирішили перестрахуватись, тому що, ну, Бог його зна, що там може трапитись. І такий буст голосування Юлія Володимирівна дала, що, ну, куди вже там. Ну, це показник того, що, незважаючи на те, що вона багато, дійсно, хвиль різних пройшла, е, все ж таки хватку вона втрачає і, ну, пора вже, ну, сама не завершила з політикою вчасно, тепер політика е, завершує з нею. Мені здається, що все ж таки в цій ситуації, ну, таки, таки, таки щось буде. Єдине, знаєш, от, е, мене в спонсорському чаті е, написали, що от була б е, дуже гарна романтична історія, якби їм е, дозволили з паном Шуфричем в одній камері в СІЗО сидіти. Була б дуже, дуже гарна історія, як в старі добрі часи було б е, що згадати, е, а згадати є що. От це, це єдине, що от, я б навіть на, на таке погодився, а вони б точно не відмовились.
А, але знову ж таки, дивися, ти ж ті ж гроші, вони були в чому? В пакетах Нової пошти? Ну, скаже, та хто його знає, що там в тих пакетах Нової пошти. Прислали мені посилку, я її забрала, ще не розпакувала. Тут ви прийшли.
Тільки я не ходив на ту нову пошту, хоч би гривню якусь зайву в той пакет поклав, хтось, я не знаю. Ну от, а, а кому везе? Везе тому, хто везе, як то кажуть. Скільки раз лотереї вигравав Олег Ляшко? А що ти скажеш? Ну, виграла людина лотерею.
Так?
Ну, фартова просто. Ну, а як ти без везіння потрапиш на такий рівень?
Руки просто медом намазані, та і все.
Та, та, просто так би сало дістав з холодильника, назад поклав, а пальчики масненькі залишились. Та? Тут, <laughs> тут та ж сама історія, але, ну, плівки досить однозначні, і розмови виглядають, ну, так буденно, так невимушено. В принципі, ну, відчувається те, що Тимошенко, ну, прям була переконана, прям була переконана, ну, що, ну, на такому ніколи не, не схоплю. Ну, це просто якось, ну, не по поняттям, умовно кажучи, якщо говорити про традиційно прийнятий український політикум, ну, за, ну, за таке не хватає. Ну, просто їй здавалося, що ця історія, коли вона виступила за закриття НАБУ, що, ну, от вона виступила за їх, ну, там, за, за те, щоб забрати їхню незалежність. Потім, після того, як все відкотилось назад, вийшла, сказала: дорогі мої антикорупціонери, та ви ж мені як рідні, як діточки мої, дайте поцілую вас кожного в лобика, ви ж найкращі, ви що?
Займайтесь, займайтесь. Вона думала, що нічого особисто, бізнес і бізнес. Ну, типу, сказала, забула, ну, їй же, в принципі, байдуже, що говорити. Вона будь-яку тему може підтримувати і критикувати з надривом, з харизмою. Ну, чого не забрати, того не забрати, безумовно. А тут така ситуація трапилась, здавалось би, та? Ну, мені здається, що після цього багато, багато хто заду... Зараз всі сидять, фракційні рішали і такі: ой-ой-ой, ой-ой-ой, а це ж на нас, на кожного може по декілька кілометрів цієї плівки бути. Ну, тому що ну, десь там щось та на когось практично на дев'яносто відсотків є. Мені, знаєш, найбільше подобається, що політичні опоненти виходять і починають такі, ну, їх представники, ломи чи самі політики: яка кричуща корупція, жах, страх, кошмар, недопустимо. І ти ж, ти ж мій солодкий, ти ж булочка моя, да? Ти, ну, хоча б цей е, конвертик, та, який буквально вчора отримав, подальше заховай перед тим, як таке казати. Вже чия б корова мичала. Але, незважаючи на це, на моє глибоке суб'єктивне переконання, е, висловлюючи своє оціночне судження, хочу сказати, що Юлія Володимирівна – це один з найбільших шкідників в українській політиці. Це людина, яка завдала, ну, ледь не найбільше шкоди українській державності і поруїнила дуже багато можливостей, які були для розвитку нашої держави, для виходу на новий якісний етап, неодноразово, зокрема і в першу чергу після помаранчевої революції. Хотілося б, звісно, щоб вона відповідала за більш масштабні історії, але, повторюсь, дуже символічно і навіть, я б сказав, прикольно буде, якщо вона реально присяде за сорокет. Це прям, це прям буде... Оце я дуже люблю такі якісь історії іронічні. І це, це прям буде дуже якісний прикол. От е, я буду максимально задоволений. Тому моя персональна е, така душевна сатисфакція, вона відбудеться.
Давай від української політики до міжнародної політики. Е, тому що там, знову ж таки, наш прекрасний, неймовірний, улюблений Дональд Фредович ніяк не може визначитися, чи він красивий, чи він розумний, чи в яку сторону йому бігти. Бо з однієї сторони війна Росії з Україною, і він нібито має бути там, бо там двадцять пунктів, а Росія продовжує бити орешником і по енергетичній інфраструктурі, і оскільки сьогодні літав дрон, то, відповідно, скоро можна очікувати ракет. А з іншої сторони Іран, який також, понімаєш, потопає зараз в крові і якому він обіцяв своєї допомоги.
А ще з іншої сторони Гренландія, яка виглядає таким ласим шматочком, і здається, що не треба так багато крові по відношенню до неї, а можливо просто достатньо сімсот мільярдів доларів, і таким чином можна буде купити цей острів і не обов'язково буде витрачати на це якісь свої військові сили. Тим більше, що там знову ж таки хто? Росія і Китай загрожують Гренландії. І він просто кожного дня таки прокидається, і як от ми, знаєш, хапаємо, дивимося телеграм, куди летить ракета, так от він хапає кожного разу е, і дивиться, ага, е, значить, ще не захопили Росія і Китай Гренландію, не захопили. І отак от кожного ранку він на той телефон дивиться, ще не захопили. Думає, ну можу ще встигнути її придбати собі. Як думаєш, чому все-таки віддасть перевагу Дональд Трамп з оцих трьох е, різних е, тем?
Я думаю, що для нього зараз чим більше різних тем, бажано зовнішньополітичних, тим краще, тому що йому потрібно переводити фокус уваги з питань внутрішніх. Він розпочав цю історію з Венесуелою і відволік тим самим увагу від файлів Епштейна, але тут, на нещастя для нього, його, не знаю, пси, есесівці з айс вчинили звірство, вбивши невинну жінку серед білого дня в Міннеаполісі. Через це почались досить серйозні протести в США, і вони дійсно набирають обертів. І це не тільки у великих демократичних містах і штатах, вони докопились і до глибинки. Ще, звісно, його таке ядерне ядро з раднеків, сестролюбів не вийшли на протести, але тим не менш це дійсно сколихнуло Америку. І чим ближче до річниці його інавгурації, чим тим далі буде. Демократи відчувають цю чудову можливість принаймні дуже сильно розхитати Трампа і заодно республіканців, які не знають, що в цій ситуації зробити. А ситуація дійсно серйозна. Якщо не зараз для Трампа, то потім восени для них будуть наслідки на проміжкових виборах. Це вдарить по рейтингу практично кожного республіканця. Тому що ну, у мінімального рівня маргіналів є якесь там виправдання для цієї історії. Абсолютна більшість адекватних людей з республіканської партії також засуджуються. І засуджують те, що робить Дональд Трамп. І йому потрібні перемоги. Якщо не можеш здобути перемоги на внутрішній арені, потрібні на міжнародній, маленька переможна війна, оце все. З Венесуелою далеко не все так гладко, як Трамп хоче це показувати. Він то, звісно, репостить собі скріншот з Вікіпедії, де він вказаний як тимчасовий президент Венесуели.
О, да. Е, але насправді, крім розмов, там процес не те, щоб сильно далеко кудись рухається, ще не зрозуміло, чим ця історія закінчиться. Тому є ще Іран, куди можна, в принципі, спробувати застрибнути і повалити режим аятоли і на цьому виїхати. Але нібито і хочеться, і колиться. Бо все-таки історія непроста. В, на Близькому Сході Штатам мало коли що вдавалось, особливо, якщо вони робили це самостійно. Якщо говорити хоча б типа, там, про Ірак, про бурю, бурю в пустелі, то це була операція разом із союзниками, де вони дуже важливу роль відіграли. Самі Штати в таких випадках, в більшості таких випадків, насправді, лажають. Бо вони то можуть гарно розпочати, але що потім з цим робити, незрозуміло. Подивіться на ту саму Сирію, так? Знову ж таки, відновлюється співпраця з Росією і, і не тільки, ну там окрема тема для розмови. І тому Трампу треба більше інформаційного шуму. Він, якщо щось і вміє робити, то це маніпулювати медіа, маніпулювати суспільною думкою, відвертати їхню увагу на щось інше. Тому він постійно вкидує щось про Гренландію. Я поки не вважаю, що для Гренландії існує реальна небезпека, тому що у Трампа немає жодних повноважень для того, щоб її атакувати без рішення Конгресу. І я не бачу готовності серед військових це зробити. І мені видається, що це якраз спроба взяти всіх на понт, можливо, спроба таким протиснути Данію на те, щоб вони погодились на продаж, але вони не погодяться на продаж. Данія ще перекидає туди додаткові сили. Трамп кричить: «НАТО! Надо! Наташа! Зупини Данію, що ж це вони роблять, що це на свою територію ще війська перекидають, нехай вони від Гренландії відмовляться, тому що їхні дві собачі упряжки їм не допоможуть». Ну, коротше, там накидує на вентилятор, грубо кажучи. Але я думаю, що це от поки що це просто спроби відволікти від суті. І це те, що у Трампа виходить прям, прям фантастично. Це, це його вроджений талант. Медіа просто не встигають концентруватись на тому, щоб бити його прицільно в якусь точку, тому що він, він закидує всі, і, він, і всі бігають, так, а за що хапатися, про що його питати, що він? Фокус уваги він переводить дійсно фантастично. Тут варто віддати йому належне. І, на жаль, Стало очевидним, що американське суспільство не настільки доросле, їхні медіа не настільки якісні, як вони про себе думали весь цей час, як вони про себе назовні розповідали.
Так, як кажуть, це Арестович, у якого вийшло, та? Тому що кожного разу, коли ти Арестовичу задавав питання, він казав: ні-ні-ні, це вирвано з контексту, ви неправильно зрозуміли, я не так сказав. Так і у Дональда Трампа. Що ти не поточнюєш, максимум тема, яка продовжується постійно, це вісім війн. Якби я був президентом, то ця історія, вона якби постійна. Все решта змінюється, залежить від того, який настрій у Дональда Трампа або хто стоїть за його спиною. Ти сказав про те, що перевести фокус уваги з внутрішніх питань на зовнішні. А чим йому це вдається, якщо навіть перебуваючи там на заводі «Форд» в Детройті, співробітник цього самого заводу крикнув із натовпу на адресу Трампа, що той захисник педофілів, маючи на увазі справу Епштейна. Звісно, Дональд Трамп не зміг змовчати і послав його, відповідно, за відомим всім напрямком, показав середній палець йому. У Білому домі негайно виправдали поведінку президента. Директор з комунікації адміністрації Стівен Чунг заявив, що робітник поводився як божевільний, викрикнув образи у припадку люті, а реакція Трампа була адекватною і недвозначною. Ну, якщо б ви думали, що це неадекватно для президента, то це було адекватно.
Ну, добре, що хоч хтось та наважується говорити прямо, хоч знаходяться в суспільстві такі люди. Тобто поки американські медіа продовжують робити вигляд, нібито вони спілкуються не з божевільним фашистом, а зі звичайним собі президентом С Ш А. Мені дуже сподобалось, от я не пам'ятаю, це Times чи New York Times, але вони спілкувалися з Трампом і говорили про цю історію з жінкою, вбитою в Міннеаполісі, і кажуть, ну це ж жахливі, ну це, це невиправдане застосування сили, це вбивство, нагле вбивство. То є відео з кількох ракурсів, і там видно, що загрози життю і здоров'ю цьому агенту не було, що е, жінка говорила привітно, намагалась вийти на деескалацію цього конфлікту. Він е, брутально її застрелив, ще й там вона в наздогін сказав fucking bitch, і це, це жахливо було. І кажуть, ось, подивіться, він каже, ні, я не буду це дивитись, це жахливо, це дуже погано, я знаю, це жахливі відео не показуйте, я дивитись не хочу таке. Я знаю, що вона хотіла його вбити, задавити, і він захищався, він ледь вижив, і е, ну, там, ну, те, що вони кажуть, це поведінка шестирічної дитини просто, яка каже, я не хочу, фу, це погано, я не буду, я хочу це, і мені байдуже, я так вважаю. Це те, що робить Дональд Трамп, і це єдині речі, про які потрібно насправді з ним говорити. Якби медіа були свідомими, вони б тільки, вони б не відволікалися, вони б забили на все, на Іран, на Гренландію, не звертали увагу, не тиражували його заяви.
не розбирали їх, не питали його ні про що інше, крім як про цю ситуацію. І так би вони могли його задавити, так би вони могли його переграти. Але, ну, певною мірою, ну, йому це вдається. Ну, відверто кажучи, так, в такі випадки виникають, але якщо подивитись на загальний масив інформації, то більше тиражуються його заяви щодо Ірану, щодо Гренландії, ніж обговорення тих же протестів, які проти нього зараз відбуваються в Сполучених Штатах.
Е, ну, загалом, я знову ж таки хочу поточнити, що ці рейди та по пошуку нелегалів, вони відбуваються на постійній основі в Америці, і під це потрапляють не тільки люди, які там не мають візи, зокрема, ці рейди стосуються і українців. І знову ж таки, як говорять мої знайомі, які проживають в Америці офіційно за дозволами, вони кажуть, якщо там раптом тебе зупиняє цей бус, цей автобус, і в тебе з собою немає роздруківки, в тебе з собою немає цього роздрукованого документу, то відразу з тобою ніхто не буде говорити. Тебе садять в бус в кращому випадку і вивозять десь в сторону е- аеродрому для того, щоб ти покинув країну. Все, більше з тобою розмов немає. Ти можеш мати з собою ці документи, ну там, типу, в електронному вигляді, вони можуть тобі вже прийти, а розпечатка, оця, от ще папірчик цей, ще не прийшов. Все, ти, ти боїшся виходити на вулицю.
Та, ну ось вам американська бусифікація, бачите, відбуваються там такі зараз е, речі дуже, ну, дуже однозначні, можна сказати, крім ICE, Трамп вже і Нацгвардію використовує для того, щоб встановлювати свій контроль над містами, регіонами, де до нього не дуже привітно ставляться.
Так?
Ну, по суті, якщо подивитись на об'єктивні факти, то Штати перетворюються поступово у фашистську автократію. І насправді зараз такий переломний момент, який покаже, чи Трампу вдасться це зробити. Якщо зараз протести не дадуть жодного результату, і якщо після виборів восени республіканці не втратять більшість в Конгресі, ну тоді все. Тоді можна ставити хрест на Сполучених Штатах Америки, як на демократичній державі, як на нашому союзнику, як на частині цивілізованого західного світу. І усвідомлювати, що це, ну, великий і досить вірогідний ворог для Європи, для європейських цінностей і е, для там, нашої спільної візії, нашого прагнення, нашого бачення майбутнього.
Там ще Білл і Гіларі Клінтон розкритикували політику адміністрації Дональда Трампа і сказали, що вони не будуть свідчити у справі Епштейна.
Ну, я там їхню заяву, якщо чесно, не розбирав, але е, я б хотів би послухати свідчення Білла Клінтона.
Угу.
Я б хотів би, от, е, мені дуже подобаються е, фільми, серіали про американське судочинство, там це все завжди дуже красиво і цікаво. Е, от мені подобається, зараз дивлюсь.
Так само, як Сполучені Штати рятують світ в кожному фільмі.
Та, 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 в фільмах прекрасна країна, чудова. Я такий класний серіал зараз дивлюсь, «Лінкольн для адвоката».
Угу.
Дуже рекомендую, гарний акторський склад, гарний сценарій, супер, мені дуже подобається. І от мені б дуже хотілося б побачити ось цей допит, де Білл Клінтон буде сидіти як свідок, і в нього будуть запитувати, ось є оцей лист, та роздруківка, так присяжні сидять, присяжним показують, кажуть, то ви цей Буба, якому Дональд робив блоу, чи не ви? Скажіть, пожалуйста. Я було б цікаво, що він відповідав з цього приводу.
Але сказали, коментарів не буде. Відмовилися свідчити в цій справі. Наглядовий комітет Конгресу надіслав Клінтонам повістки для участі в засіданні, щоб дізнатися про їхню причетність до файлів Епштейна. У відповідь адвокати подружжя Клінтонів надіслали восьмисторінковий лист, в якому заявили, що не виконуватимуть цієї самої вимоги. Загалом, як на мене, ця справа Епштейна, знову ж таки, доволі тихо пройшла в Сполучених Штатах. Так всі очікували, що вона підірве ну, там, внутрішню політику, а у підсумку, ну, ми про неї говоримо. Але я не чула, щоб про неї так прям говорили десь окрім.
Ні, говорять, говорять, але знову ж таки, це те, про що я казав з самого початку, що, ну, не з самого початку. Е, Трамп вміє дуже якісно фокус уваги переводити. Він прям, ну, що-що, а з цим він працює надзвичайно якісно. Він вміє знаходити інші інфоприводи, які приводять фокус уваги. Є навіть дуже класний скетч з цього приводу, там, який розігрує прес-конференцію в Білому домі, і будь-які серйозні питання переводяться на обговорення того, скільки стільців буде в новій бальній залі у Дональда Трампа. Це класична історія з фільму «Хвіст виляє собакою». Подивіться, якщо хтось не бачив, це класика, можна вже сказати, фільм початку нульових дуже класно ілюструє те, що робить Дональд Трамп. Але Трамп це вивів на новий рівень. Якщо тоді цей фільм здавався взагалі якоюсь фантастикою, ну, типу як «Ідіократія», наприклад, то як і, як і «Ідіократія», «Хвіст виляє собакою» зараз навіть не наздоганяє реальність, але для розуміння загальних принципів дуже рекомендую до перегляду.
Максе, дякую тобі за розмови.
Дякую за запрошення і до скорих зустрічей. Дай Бог, щоб було світло, був інтернет. І... А інфоприводи будуть. <laughs> Інфоприводи вони
Я в цьому не сумніваюся. Дякую всім за ваші перегляди, за вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Бережіть себе, побачимося з вами і па-па.